Сьогодні у випуску: дві ДТП трапились на Стрийщині. Які наслідки? В Стрию зросла вартість проїзду в громадському транспорті. Молодь Стрия прибрала міський пляж. Всі деталі в новинах Стрий ТБ. Дві дорожні транспортні пригоди трапилися 31 березня на Стрийщині. На трасі Київ-Чоп Нижньому Синьовидному зіткнулись два автомобілі «Фольксваген» і «Нісан». В результаті травмовано водійку «Нісану», її пасажир від отриманих травм помер на місці події. Згодом у Козівій не впорався з керуванням і з'їхав у кювет водій автомобіля «Сітроен». Шофер і пасажир травмовані, їх ушпиталили. В обох випадках травмованих визволяли рятувальники. Причини ДТП встановлюються. За проїзд у громадському транспорті платитимемо більше. В Стрийському АТП повідомили, що з 1 квітня зросла вартість проїзду у Стрию. Одна поїздка в межах міста коштує 20 гривень. Нагадаю, раніше вартість однієї поїздки становила 15 гривень. Берег річки Стрий прибрали. Для того, щоб очистити територію неподалік пляжу від сміття, молодь зібралась на сміттєвий батл. Ідея організувати толоку саме у такому форматі виникла в учениці 4-ї школи Стрия Олександри Приходько.
Мені ця ідея прийшла після того, як я побачила в Тіктоці відео американських тінейджерів про те, як вони прибирають свої пляжі. І я захопилася дуже цією ідеєю, думала про неї протягом декількох місяців. І вийшла нагода така реалізувати. Ну, і ми тут.
Ідеєю поділилась з представниками молодіжної ради Стрия. Разом з управлінням культури, молоді і спорту організували велике прибирання. На центральному пляжі міста зібрались представники молодіжної ради і небайдужі мешканці.
Дуже багато молодих, за що я радий, бо більше молодих, ніж старших. Хоча хотілося, щоб і старші теж приходили і прибирали. То наше багатство, що лишилось.
Всього зібрали понад півтонни сміття. Всі учасники отримали подарунки.
Зазвичай ті люди, що прибирають, вони не смітять. Тому, будь ласка, кожний зараз буде відпочинковий такий міні-сезон. І, будь ласка, кожний, хто йде на річку, прибирайте за собою. Все рівно у вас є якісь пакети, ви несете їх з продуктами. Пусті, мені здається, пусті пакети віднести вже легше. Тим більше тут, а на пляжі, в нас є контейнери.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Палац Живунських Лянцкоронських в Новому Роздолі відсканували в 3D-форматі завдяки українській компанії, що вже понад 7 років оцифровує культурну спадщину України. Музейники змогли створити детальну 3D-модель та забезпечити якісні обмірні креслення споруди. У вівторок, 2 квітня, у Стрию впродовж усього дня погода буде похмурою. Вдень увечері йтиме сильний дощ. Вночі плюс 18, вдень 8 градусів тепла.